Друкарська машина, це ціла кімната, щоб друкувати отакі, типу, малюються отакі всякі упаковки. В хлопців Рівне Флекс в Рівному. Подиви, все автоматизоване, ціла комната. Боюсь спитати, скільки коштує ця машина.
Ну, на сьогоднішній день беушна то вже дешевше.
Ну, дешевше це
На сьогоднішній день така машина в районі 400-500 тисяч євро.
500 тисяч євро,
З завода нові виходять в районі мільйона.
І ви друкуєте собі упаковку, але тут таких машин <laughs> десяток, якщо що.
Це що, диск тормозний чи що?
Можна сказати так.
А реально так, диви, тормозний диск на друкарській машині.
Ну, тут суть в чому заключається? Як взагалі відбувається процес друку? Є центральний барабан, на якому плівка лягає, типу, як на стіл. Вона ось заходить плівка, якщо ви бачите, заходить плівка, лягає на барабан, і після того спеціальний вал анілокс переносить фарбу на кліше, а кліше переносить на плівку. І від світлого до темного. І за рахунок нанесення кольорів, основна там гама це CMYK, чотири основних кольора в друці: циан, маджента, yellow, контур.
Охренеть.
І за рахунок наложення вже можна зробити будь-який кольор, який ви хочете. Ну, там, від фіолетового до коричневого.
Офігеть. Тобто це якісні фарби, наскільки я знаю.
Так, якісні фарби, якісне кліше, якісні анілокси. Від того,
І все на компіку все собі, да, забив параметр.
да, спочатку робиться макет, після того цей макет, з макета випускається кліше, кліше заряджається на машину, з машини вже хлопці задають налаштування, старт, пуск.
Можеш напечатати RenamaX там пару тисяч порцій.
Можемо. Дивлячись для чого.
<laughs> Будемо упаковувати подарки для підписників.
Від 300 кілограм.
<laughs>
Пакети зробимо вам.
300 кілограм пакетів.
Пакети зробимо, диви. Диви, які, офігеть.